Ну, Русанівка це, це моє, це я. <laughs> Я там народилася, і це, ну, абсолютно в Києві для мене моє місце сили. У мене нещодавно був класне інтерв'ю з хлопцем, якого я хотіла взяти на роботу. І він сказав, що я в музиці двадцять п'ять років. Я спитала, скільки вам років? Він сказав, двадцять п'ять. Музика займає все моє життя, займала завжди все моє життя. І я дуже щаслива, що вона обрала мене. Україна, вона наразі, на, по моїх відчуттях, вона виборює свою ідентичність. І в цьому, мені здається, народиться якась нова пісня, яку б я змогла асоціювати. Але якщо взяти, у мене досить така банальна відповідь, це Україно, Україно. Ну, вона дуже красива. Мені здається, що вона могла би бути нашим гімном. Коли я почала вивчати е, музику українських композиторів-пісенників цього періоду, я зрозуміла, що е, там не так багато радянщини, там дуже багато е, українського мелосу, там дуже багато власної якогось власного бачення. У нас дуже багато цікавого матеріалу, який треба показати, треба його повернути на ландшафт. Якби я народилась і жила в той період, напевно, мені навіть було б простіше якусь музичну кар'єру будувати, бо в мене голос і манера виконання, ну, не знаю, якось я дуже споріднена з цим часом, тому, напевно, я б залюбки співала пісні Білаша, і потім я б якось приклеїлась би до поклада і співала все, <laughs> все, що б він мені давав співати. А сьогодні я з пісні грузинського композитора Гія Канчелі, яку буду виконувати вже цими днями на фестивалі «Букет». А ще декілька днів тому я себе відчувала з пісні «Впали роси на покоси» Білаша.